Христос народився. Хочу поділитися деякими думками, які є в моєму серці. Пригадується одна історія, яка записана на сторінках Божого Слова. І кожен із нас ми її добре знаємо, бо вона часто зачитується, часто нагадується. Це історія про блудного сина. А саме хочу сьогодні нагадати нам спочатку повернення його до свого дому, до свого батька. Знаєте, коли цей син, він, протративши все своє майно, протративши все це, що він був взяв в батьківському домі, проживши своє життя, написано такі слова. Тоді він спам'ятався і сказав. Це слово «спам'ятався». Не зразу цей син, коли розійшлися всі кошти, він вже не мав за що жити, спам'ятався. Не зразу. Він дійшов до такого моменту, коли вже він сам вже навіть хотів їсти, вже не було де взяти. Вже не було що тоді їсти. І тут він дійшов до такого стану спам'ятання. І він каже, скільки наймитів мого батька вдома мають їжі, а я отут сиджу голодний. І він каже, піду я до свого батька. Піду я до свого батька. Він каже, батько, прогрішився я проти тебе та супроти неба. Прийми мене вже як не сина. І знаєте, батько він приймає як сина. Але цей син, він пройшов щось. І дякувати Богу, що він дійшов був до цього стану спам'ятання в своєму житті. Знаєте, коли людина грішить, ворог так часто не хоче допустити людину до стану спам'ятання. Коли людина перебуває в гріху і коли гріх живе в людині, як сильно ворог не хоче відпустити людину і допустити до того стану, щоб кінець кінців людина спам'яталась. Зачитаю книга Буття, 3 розділ, 8 вірш. Книга Буття, 3 розділ, 8 вірш.
І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам, і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». Перше, на що я хочу звернути свою увагу, коли людина грішить, ворог завжди пропонує людині приховати свій гріх. Коли людина грішить, ворог завжди пропонує людині приховати свій гріх. Перші люди на землі. Я зачитав коротенький цей уривок. Перші люди на землі, які згрішили, не послухавшись того, що їм був сказав Господь. А ми знаємо, що сказав був їм Господь. І вони цей з'їли заборонений плід. І написано, одного разу вони почули голос Божий, що по раю ходив. Вони почули, що близько Господь, почули голос Бога, який ходив по раю, і злякались. І що вони зробили? Вони швидко сховались. І тут Божий голос, він звучить, і Бог каже: Адам, де ти є? Адам, де ти? І Адам відповідає: Господи, Боже, почув я твій голос, і я злякався, бо нагий я і сховався. І знаєте, можна зразу собі роздумувати, казати: Адам, ти чому злякався Божого голосу? Хіба Бог до тебе перший раз заговорив? Ти почув, що Бог близько, чому ти ховаєшся? Чому ти сховався від Бога, коли Бог почав говорити до тебе? Ти ж почув Божий голос. Бог не перший раз промовив до тебе. Бувало, Бог вже звертався до тебе і говорив до тебе. Але тоді ти не ховався. Що сталося в твоєму житті, що ти ховаєшся сперед Божого лиця?
Можливо, причина саме не в тому, що ти нагий, ти ж зробив собі одяг. Чому тоді ти далі ховаєшся? Адам, ти ховаєшся, тому що ти згрішив. Тому що щось відбулося в твоєму житті, і ти знаєш, Бог, Він близько. Но гріх, який почав жити в тобі, він хоче, щоб ти чим пошвидше сховався з-перед Божого лиця. Не відходячи далеко, історія про Каїна і Авеля – це діти Адама і Єви. Одного разу Бог, він запитує і каже: Каїн, де твій брат? І він відповідає: хіба я сторож своєму братові? І знаєте, Каїн, ти добре знаєш, де твій брат. І добре знає Господь. Хіба ти хочеш сховатись перед Божого лиця? Твої батьки не сховались. Які згрішили, в яких війшов гріх, вони не сховались. Хіба ти хочеш щось приховатись перед Божого лиця? Бог, він не так просто тебе запитує, бо він вже знає, що відбулося. Він знає, що ти згрішив перед Богом. Він знає, що ти вчинив перед Богом. Чому ти приховуєш то, що ти зробив перед Богом? Пригадаймо гріх Ахана. Коли Бог сказав заборонено не брати цього, не буде мого благословіння, коли ви візьмете це. Це заборонено не брати. Ахан він взяв. Але що він зробив? Чим пошвидше пішов і заховав. Він не взяв і просто поклав це, щоб всі бачили. А він його заховав. А чому він це заховав? Він заховав це вже з думкою, що це заборона. Бог сказав, це гріх перед Богом це було зробити. Але я ховаю, тому що це заборона. Знаєте, коли свого часу Йона, він почув голос Божий, і Бог, він промовив був до Йони і сказав, щоб він йшов в Ніневію, це місто, і проповідував, звіщав людям на покаяння.
Йона, він не захотів цього робити. І що він вирішує? Чим пошвидше втекти від Божого лиця. Він бере, можна сказати, цей білет на корабель і чим пошвидше втікає в Таршіш. Йона, ти чому втікаєш перед Божого лиця не просто так? І Йона пізніше він признається, чому він втікає з-перед Божого лиця. Але знаєте, коли не хочеш робити те, що хоче Господь, або коли грішиш перед Богом, от Йона він бере і втікає. Йона, ти думаєш, Бога в Таршіші немає? Якщо Бог він проговорив до тебе тут, хіба він не знайде тебе там? Чому ти втікаєш з-перед Божого лиця? Знаєте, дивлячись на ці історії, можливо, ми можемо побачити десь себе. Можливо, в моєму житті. Я б хотів, щоб ми роздумували і кожен подивились в своє життя. Відбувається щось таке, що я намагаюся сховати. Знаєте, можна сховати щось перед людьми. Ахан він це зробив. Він сховав перед людьми, і людям було важко знайти. І я думаю, можливо, навіть би і не знайшли, і не побачили, якби в цю ситуацію не втрутився Господь. Також ми, можливо, щось можемо сховати, свій гріх перед людьми. Но перед Богом ми цього ніколи зробити не зможемо. Не обманюємо сьогодні самих себе. Хіба нам мало цих історій, які починаються від початку створення людини, від перших людей? І вони йдуть впродовж цілого Божого Слова, як нам, як в приклад. Тих історій безліч. Хіба нам їх сьогодні мало? Перші люди не сховали. Багато і безліч людей нічого не сховали, гріх свій не сховали перед Божим лицем. А порою ми чомусь пропускаємо собі такі думки і починаємо думати, що ми мудріші. І зможемо щось заховати від Бога. Тому перше, на що хочу сьогодні звернути свою увагу, не ховай сьогодні свій гріх перед Божим лицем, бо ти його не зробиш, ти не сховаєш. Перед людьми може так, но перед Богом в тебе ніколи цього не вийде.
Як багато людей живуть сьогодні по певному принципу. І таких людей дуже багато. Я великих гріхів не роблю, не краду, не вбиваю. Та за мене є ще грішніші люди. І стараються себе виправдати. Повертаючись до історії про це, що я вже зачитував, перших людей, Адама і Єви. Я хочу ще раз зачитати, але вже нижче. Буття, третій розділ, 11, 13 вже вірш. І промовив Господь: хто сказав що тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що дав ти її, щоб зо мною була. Вона подала мені з того дерева, я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. Бог, він починає вести далі діалог. І він каже: чому ти сховався? Хто тобі сказав, що ти нагий? Що відбулося? Що сталося таке? Що відбулося? І Бог каже: хіба ти не їв з того дерева, що я був заборонив вам? І перше, що Адам робить, він починає виправдовуватись. Перше, що він робить, він не признається зразу. Він не каже: Боже, я згрішив. Я з'їв цей плід, я згрішив. Я це зробив. Він починає виправдовуватись, він каже: це не я. Мені дали. Мені дали. А тим більше мені дала жінка та, яку ти дав мені. Він починає виправдовуватись перед Божим лицем. Єва також. Це не я, це змій підсунув мені, і я з'їла. Якби не змій, якби не Єва, то я б цього, можливо, не зробив, не зробила б. Ось і друге. Чинячи гріх, часто ми хочемо себе виправдати перед Божим лицем. Часто хочемо виправдати себе перед Божим лицем. Пригадується одна історія, яка вже була недавно згадана на одній із проповідей. Це історія гріх Давида.
Ми знаємо, Давид, він згрішив з Вірсавією, підступно вбиває Урію, так, щоб цього навіть ніхто не замітив. І робить це все таємно, ніби все так має бути, коли вбиває Урію. І я думаю, що цього навіть ніхто в цей період дуже й не замітив. Чому Урія загинув? Ну, склались так обставини, війна. Кожен розуміє, в нашому краї зараз війна, відбуваються різні обставини. Склались так обставини. І цей гріх, він був ніби скритий. І ніхто цього з людей навіть і не замітив. Але його бачив Господь. Люди не бачили, але його бачить Господь. І Бог, він посилає свого пророка і своїм пророчим словом. І Давид, він це все пророче слово вислуховує. Він вислухав це все. І каже такі слова. 2 Самуїла, 12 розділ з 12 вірша. 2 Самуїла 12:12. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. І сказав Давид до Натана: згрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида: і Господь зняв твій гріх, не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій народжений тобі конче помре. Давид, коли почув слово від Бога, коли прийшов Натан, він не починає виправдовуватись. Він не починає казати, якось склались так обставини. Це не я, це хтось. І якось шукати в цьому відмазку. Він цього не робить. Він, вислухавши слово від пророка, і він каже: так, я згрішив перед Богом. Я вчинив цей гріх перед Богом, я грішний зараз перед Богом. Знаєте, Давид, він поніс великі наслідки гріха. Він поніс величезні наслідки гріха, і потім не один раз він плакав перед Божим лицем за те, що він зробив гріх.
Але він отримав прощення від Бога за свій вчинений гріх. І ми це читаємо. Каже, гріх твій знятий перед Богом. Бог, він побачив, що ти провинився і ти просиш в нього прощення. Но наслідки ти мусиш понести. Давид, він не виправдовується. Ніякий гріх перед Богом не може бути виправданий. Чи це гріх маленький, чи це гріх великий. Бог, він ніколи не виправдає гріх. Так, Бог, він звільнить від гріха. Так, Бог, він простить гріх. Так, Бог, він помилує грішника, який кається, який приходить з покаянням перед Боже лице, який смиряється перед Божим лицем, який просить прощення перед Божим лицем. Бог помилує. Но Бог ніколи не виправдає людський гріх, коли людина грішна перед Богом, і вона шукає різні відмазки. Вона шукає різні ситуації тільки, щоб виправдатись перед Божим лицем. Давайте ми переглянемо кожен своє життя. Можливо, я бачу себе у якійсь із цих ситуацій. Можливо, сьогодні я стараюсь приховати перед Божим лицем. Я ще раз повторюсь, цього не зробили перші люди. І перед Божим лицем до сьогоднішнього дня цього ще не зробив ніхто. І ми також цього не зробимо. Якщо гріх живе в нас, ми ніколи його не зможемо приховати перед Божим лицем. А можливо, я сьогодні грішу і хочу виправдатись різними способами перед Богом. Хочу різними способами виправдатись перед Богом. Але це даремно протрачений час. Це лише даремно протрачений час. Скільки б ми могли б більше послужити Богу, а ми втрачимо пусту час свій, виправдовуючись перед Богом своїми гріхами. Знаєте, як важливо поступити, як поступив Давид. Можливо, наслідки гріха вони будуть. Але як важливо получити від Бога прощення. Цей син, якого я згадував спочатку, блудний син, він протратив все.
Але він отримав прощення. Хоча б пройшов через певний шлях, але прощення отримав. Тому що дійшов до стану спам'ятання і визнав перед батьком і перед Богом, визнав перед небом, що він грішний. І отримав прощення. Знаєте, навіщо тратити своє життя і жити перед Богом, ховаючись? Навіщо тратити своє життя і жити перед Богом, виправдовуючись, якщо можна жити вільно? Навіщо ховатися з кожного разу, коли якесь слово звучить, і не приймати його в своє серце, коли Господь промовляє? Навіщо це робити? Навіщо, коли Бог, Він чітко говорить в серце, і ти знаєш, що це слово, воно чітко звучить до твого серця? Після цієї проповіді, чи через різними способами Господь говорить, чи через вірш, чи через пісню, чи через молитву. Стояти після того і виправдовуватись, це не до мене, я вже не такий грішний. І багато різних способів. Навіщо це тратити свій час? Якщо можна жити з Богом вільно і бути вільним, служити Йому. І ще раз повернусь до цієї історії з цим молодим юнаком, який протратив все. Він думав, що він був в батьківському домі скований. Він думав, що він був в батьківському домі обмежений. Но коли він повернувся назад, прожив це грішне життя, повернувшись назад, я більш ніж впевнений, він зрозумів, що він не був обмежений, а він був благословений. Тому порою нам кажеться, служити Богу – це якесь обмеження. Нехай Господь допоможе, щоб ми дійшли до того стану, стану спам'ятання і зрозуміли, жити з Богом – це навпаки благословіння. Ми зараз піднімемось на наші ноги і йдемо в молитві. Якщо, можливо, в чиємусь серці відбуваються такі речі, нехай Господь допоможе сьогодні нам дойти до цього стану, стану спам'ятання, прийти перед Боже лице з тим, чим ми є, і просто видихнути на повні груди і сказати: Господь, від сьогодні я твоя дитина. І від сьогодні я не хочу жити своє життя так, ховаючись, боячись Слова Твого. Нехай Господь допоможе, йде в молитві.